Привітуліки, привітуліки. Понеділок, 10 листопада. Я намагаюсь працювати. Взяла два замовлення вчора. В одному з них, звісно, знову купа пробірочок. 15 штук набору для бринзи. Це тобто 30 пробірочок на 10 літрів. 15 з закваскою і 15 з ферментами. І 7 штук кисломолочний сир на 20 літрів. Я вчора вже те, що там було в замовленні таке, ну, крупне, да, позносила, позбирала. А зараз готую пакетики. Зараз буду підписувати пробірочки і збирати замовлення по пробірочкам. Ну, що вам розповісти? В ніч з 7 на 8, всі, мабуть, ви знали, да? І знаєте, і чули, і декого це, може, так само торкнулося, як і нас. Україна знову пережила масований обстріл по енергокритичним, чи як там, структурам. Так ось, ми не стали винятком. І в нас знову було дуже весело. Я вже колись розповідала, що в нас за Змійовом колись була ГРЕС. Від неї вже давно нічого не залишилось. Але ці курви-лярви продовжують туди бити. Знаєте, як у нас у місцевій групі шуткують, що там залишився тільки забор і собача будка, яка цей забор, ну, разом з собакою, яка цей забор охороняє. Так ось цю ніч добили все. І забор, і собачу будку, і все, що можна. Після того почали застосовувати, звісно, жахливі графіки вимкнень, да? І, можливо, навіть це все було б нічого, але Мало того, що, та я впевнена, що у всіх так, вимикають і вмикають зовсім не по графікам. Зовсім. Ось і сьогодні у нас по графіку з 8 до 11 немає світла. О 6 його вже вимкнули. Потім з 11 до 2 чи до 3, до 3 має бути світло. І з 3, з 15:00 аж до 22. Так, це так мало бути. Але деякі населені пункти, ну я знаю, наприклад, в Полтавській області, їм одразу сповістили, там теж, до речі, ТЕЦ розгромили. Їх одразу сповістили, що 3-4 доби світла не буде взагалі. В нас ні. В нас якоби ми йдемо по графіку. Але я ж кажу, мало того, що графік не співпадає з їхнім графіком. Реалії не співпадають з їхніми графіками. Так ще й в ті години, коли світло є, у нас нема напруги. І ось той бар'єр, який отам знаходиться, боже, як його показати, отам, на електролічильнику, він нас вирубає моментально. Коротше кажучи, позавчора весь день, вчора, і це вже сьогодні третій день, ми сидимо на генераторі. Я не знаю, скільки я заплачу за газ за цей місяць, бо у нас генератор від газу. Не знаю, скільки прийдеться заплатити за газ, але без світла сидіти це взагалі нонсенс, розумієте? В п'ятницю це було з... Ой, в суботу. З п'ятниці на суботу це було. А в суботу Вови не було вдома. І я цілий день просиділа з ліхтариком. Я не знаю, як люди жили, от кажуть всі там, та, як у Велику Вітчизняну, та, як ще колись. Я не знаю, як вони жили. Я не знаю. Світла нема, води нема. Приготувати нічого неможливо. Банально в туалет сходити і то неможливо, бо води нема, змити нічим.
Приїхав Вова вже о 7, мабуть, вечора. До речі, зараз розповім. Ой, дивиться, красненький, як його, ну, платочок, коротше, хустка, яка накрива принтер. Приїхав Вова ввечері, завів генератора, і були ми з генератором. Так ось стосовно напруги. Значить, в нас на лічильнику, на бар'єрі писало, ну, бува там таке, що 160 підіймається, а то 140, 145 і 138, отак. Звичайно, ніякий бар'єр таку напругу не пропустить. Найнижча точка, яку було зафіксовано, не видно, да? Засвічує. О, 110. 110 напруга в мережі. Це найнижча була, було 115, 120, ну а зачасту це 130, 140. Вчора Вовочці треба було поїхати, ну, по своїм справам. Мені сусідка, а він вже збирається. Сусідка пише, а в них безперебійний, чи як оце стабілізатор стоїть. І мало того, що, ну, їм трошки легше, ну, хоча купити такий стабілізатор це нереально. Ну, для мене, принаймні, зараз це нереально. Чому? Тому що він стоїть більше 10 тисяч. 13, 15 до 23, там, в залежності від площі і так далі. Значить, їм трішки легше, але вона ж бачить напругу. Якщо мені треба постійно приходити ось сюди і дивитися, то вона бачить її частіше. І от пише вона мені, дали світло, напруга, каже, 180 там з чимось. Я ж читаю це Вовочки, Вова йде міряє. Міряє напругу, напруга 191. Він іде глуше генератора, вмикає лічильник і уїжджає. Рівно 9 хвилин. 9 хвилин. І знову напруга падає нижче 140, і знову мене бар'єр відсікає, і знову я сиджу цілий вечір, поки він не приїхав пізно вже. Я сиджу з ліхтариком без світла.
Сьогодні я ж кажу, що в нас мали вимкнути з 8 до 11, вимкнули о 6. Вова каже, ну що, не вмитися, не кави попити, взагалі геть нічого. Пішов, завів генератор. Зараз Вовочки нема, він поїхав знову по своїм справам. На годиннику пів одинадцятої. По ідеї, мають через півгодини увімкнути світло. Але яка буде напруга і чи, ну, буде в мене світло. Коротше кажучи, що таке бар'єр? Бар'єр штука гарна, да, для забезпечення збереженості техніки, яка є в хаті. Але майже 2 доби, вже третя пішла, завдяки бар'єру ми сидимо без світла. Від слова взагалі. До речі, розібралися із тією лампою, що у нас в кімнаті. Я колись скаржилась вам, що LED-лампа велика, і вона постійно блимає. Отак блим, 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 блим. Вова возив її і до майстра. <laughs> Заплатив 200 гривень. А толку? Вона попрацювала буквально 2-3 дня і знову почала блимати. Так от, що ми з'ясували? Коли увімкнений генератор, лампа не блимає, лампа світить так, як їй положено. А коли генератор вимикаємо, навіть якщо є в нас світло, да, там 180, 190, просто цій лампі мало напруги. І вона блимає. Розумієте? Короче, жесть. Жесть, жесть, жесть. Я ж кажу, гарна штука бар'єр, но третю добу ми без світла, тому що він не пропускав. А, можливо, воно і на ліпше, да, що не погорять ті холодильники і все остальне. До речі, ось той DS UPS, да, він же безперебійник для Wi-Fi інтернету. Ми все-таки зробили. У нас не підходив. Всі, коли продають, кажуть, сумісність з будь-яким роутером, з усіма. Коли ми отримали цей безперебійник, ми зіткнулися з тим, що з нашим роутером він не контаче, виходи різні. Там на шнурках товщий виход, а в нас на роутері тонший. І вже вчора тільки мені попався ефір, якийсь чоловічок вів, і коли в нього запитали, а як він підключається до роутера, як що робити, він каже, підходить до всіх роутерів, окрім Xiaomi. Ну це я почула <laughs> вже пізно. А в нас роутер Xiaomi. І, коротше кажучи, Довелося переробляти, перепаювати, бо купити перехідник ми не знайшли. І тут шукали, і в Змійові, і в групі в місцевій я спрашувала, можливо, в когось є. Нема ні в кого, купити не вдалося. Вова віддав спочатку шнурок, щоб його перепаяв майстер, який нам ноутбук ремонтував. Він перепаяв, взяв за це гроші, але він впаяв ще вужче. І коли Вова привіз додому, воно знову не підходить. Ну, потім вже Вова плюнув, сам все це розібрав, розкорочив від шнурка, від роутера, відрізав, ну, кінцівочку, прозвонив, де плюс, де мінус, і сам все перепаяв, і тепер в нас Wi-Fi працюватиме навіть коли нема світла. Зрозуміло, що коли працює генератор, то Wi-Fi роутер у нас автоматично працює. А от коли все ж таки ми генератор вимикаємо, а світла немає або бар'єр не пропускає, да? В хаті світла немає, а Wi-Fi роутер працює. Це вже перевірено. От сьогодні о 6 вимкнули, все потухло. По ідеї має бути на телефоні 4G, а в мене Wi-Fi працює. Тому що там у провайдера стоять великі акумулятори, стоять оці, як вони їх називають, господі, батареї, так? І вони подають світло навіть коли Wi-Fi подають, коли світла немає. Це вже якщо щось там трапиться саме у провайдера, то тоді інтернету не буде. А так, у провайдера інтернет є, навіть якщо там немає інтернету у провайдера, у них є ось ці батареї. І коли немає світла, завдяки цьому безперебійнику Wi-Fi працює, і оптоволокно працює, і роздає інтернет на всі телефони, на всі гаджети. Ну, коротше, класна штука. Тепер стосовно, як я і обіцяла, ой, цієї хустки. Пам'ятаєте, хто нас постійно дивиться, я вже казала, що моя підписниця Танюша, вона мені пообіцяла вишити накидочку таку на нього. Вона мені навіть показувала малюночок, там мають бути анютини глазки, квіточки. І вона пообіцяла, ну, запропонувала подарувати мені таку накидочку. Каже, я її вишью і вам відправлю.
Ну, хто нас постійно дивиться і уважно, той, мабуть, пам'ятає. Так ось, вчора посилочка відправилася. Вона вже в нас в Лозовій. І сьогодні вона має приїхати до нас. Так що в скорому майбутньому оту красну червону хустку ви тут більше вже не побачите. Там буде лежати акуратна серветочка, вишита біла, на ній вишиті анютини глазки. Ось так. Тепер що по робочим моментам? Закінчуються в мене знову закваски. Потрібно зв'язуватися з постачальником, дізнаватися, що там в нього є в наявності, чи він зараз працює, чи не працює. Бо, наприклад, той постачальник, да, в якого я брала аерогриль і рекомендувала вам для замовлення вакууматорів, він наразі не працює, тому що блекаут. Я ж кажу, вони з Полтавської області, їх повідомили, що 3-4 доби світла не буде взагалі, вони не працюють. Тому мені треба зв'язатися з моїм постачальником по закваскам і дізнатися. Вчора це ж отримала замовлення. Боже, оце я розумію, адекватний клієнт. Бачите? Значить, каже, а ніяк не можна рецепти. А я кажу, ну у нас же є YouTube канал, говорю, ви що, не підписані? На що вона відповідає? Підписана. Підписана, все класно, все добре, але <coughs> зачасту проблеми зі світлом, з інтернетом. Тому, каже, я хочу, щоб у мене було щось по типу книжки, щоб були друковані. Я говорю, добре, скажіть, які треба вам рецепти роздрукувати. У нас є така позиція, да, в прайсі в нашому, можна так сказати. І я вам роздрукую і пришлю разом з замовленням. І ви знаєте, що я почула? Людина каже, роздрукуйте мені всі рецепти, які у вас є. Я їх повкладаю в отакі файлики, куплю папку і зроблю собі як настольну книгу. Кажу, та без питань. От отакі люди, я ними просто захоплююсь. Тобто людина не шукає, як то кажуть, легких шляхів і не звалює на те, що я не буду нічого робити, бо немає світла, да? І я не можу подивитися той рецепт чи інший.
І плюс до всього, я ж їй кажу, виберіть, що вам треба. А людина каже, друкуйте всі, я перечитаю їх, передивлюся, і, можливо, я рішуся випробувати якийсь новий сир. Ну, до прикладу, да, канестрата вона ніколи не варила, там ще якісь сири. От. Так що, боже, глаза ріжуть. От такі справи в нас. Ой, господи. Що я ще хотіла сказати? Ага, про наложки. Я не пам'ятаю, чи казала я, чи ні, але тепер всі посилки, які ви хочете, щоб їхали до вас наложкою, до суми буде доплюсовуватися 2%. Чому? Тому що, як виявилося, мене знову обдурили. Коли ми оформлювали все з Новою поштою, заключали договір, потім знову Pay, да, я розповідала про цю катавасію. Я запитувала неодноразово, це коштовно, мені казали, це все безкоштовно. Коли я відправила першу посилочку наложкою, і мені прийшла, людина отримала посилочку, мені прийшла ця сума. Сума прийшла не вся. Коли я зателефонувала на Нову Пей, мені сказали, що з кожної суми, з кожної посилочки береться комісія. Значить, від 1,4% до 2%. Там 1,6 є, ну, коротше, якісь там різні умови. Якщо людина отримує там у відділенні, це якась ставка відсоткова. Якщо людина отримує в пункті видачі, це інша ставка відсоткова. Якщо людина отримує адресну доставку, це третя відсоткова ставка. Ну, коротше кажучи, для того, щоб мені приходила вся ця сума, я маю доплюсовувати ці відсотки. Розумієте? Тому тепер, хто хоче наложку, тепер буде доплюсовуватись до суми 2%. Так, щось такі справи. Все, буду з вами на цьому прощатися. Посилочку, як отримаю, обов'язково вам покажу цю, як її хотіла, накидочку, да? З анютиними глазками. Обов'язково покажу вам все, похвастаюся. Всіх вас цілую, люблю. Пишіть, як у вас справи з напругою в мережі. Обов'язково бережіть себе. І всім па-па!